Христос воскрес! Євангелія від Святого Івана, 14 розділ, з 15 вірша читаю. Євангелія від Святого Івана, 14 розділ, 15 вірш. Слова Ісуса Христа, нашого Господа. Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте. І благаю Отця я, і Втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував. Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його, та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває, і вас буде він. Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас ще недовго, і вже світ мене не побачить, але ви мене бачити будете, бо живу я, і ви жити будете, каже Христос. І ви жити будете. Цей розділ, там такий заголовок: Ісус потішає своїх учнів. Ісус потішає своїх учнів. <clears throat> Знаючи те, що буде далі, Христос, Він про це знав, про ці страждання, знав, через що прийдеться проходити Його учням, Його людям. <clears throat> Він цей розділ починає з таких слів, що нехай серце ваше не тривожиться. Нехай серце ваше <clears throat> не тривожиться. Каже Господь, віруйте в Бога і в мене віруйте. Віруйте в Бога і в мене віруйте. І далі я читав ті слова, де Христос, Він говорив, якщо ви мене любите, заповіді мої виконуйте. І каже, втішителя вам дам, Духа Святого, який написано, каже, світ він не може його прийняти, тому що не знає його, але ви знаєте його. Він при вас перебуває і вас буде. І каже Господь, я не залишу вас, не кину вас сиротами. Я не кину вас сиротами. Каже Господь, що світ мене не буде бачити, але ви мене будете бачити. Але ви мене будете бачити. <clears throat> Я більше хотів сьогодні дати більш на це наголос і більше звернути на це увагу, на ці слова Ісуса Христа, який свого часу потішав учнів, а учні сьогодні це ми. І де Він говорив, каже, ви мене будете бачити.
Ви мене будете бачити. Знаєте, бачити Ісуса, як це бачити сьогодні Ісуса, чи фізично, ну, своїми очами Його, як в тілі, звичайно, ні. Хоча і Господь Він з'являється, і Він з'являється, ну, кому як по-різному, но в загальному Господа сьогодні бачити це своїми духовними очами. Його бачити це вірою, друзі дорогі. Господа бачити це вірою. І хочу сказати декілька прикладів, які свого часу Святого Письма з книги Біблії люди Божі, вони проходили надзвичайні, ну, подвиги були в їхньому житті, скажу так, тому що вони Бога бачили. Вони Бога бачили. І ці історії, вони сьогодні надихають нас. Вони сьогодні вдохновляють нас. Тому що ці люди були люди віри. Тому що їхні очі духовні, справді, вони бачили Бога в своєму житті. І скажу перший приклад, це за чоловіка Божого Авраама. Авраама, давайте зачитаю 11 розділ, це буде з 8 вірша, де написано, каже, що вірою Авраам покликаний на місце, яке мав прийняти спадщину, послухався та й пішов, не відаючи, куди йде. Послухався. Тобто був голос Божий до нього, Господь до нього проговорив, і він почув цей голос, прийняв це слово і послухався, написано. І пішов туди, де він не знав, куди йде, але Господь сказав, тому і він пішов. Пішов, тому що це Господь сказав. І далі написано, вірою він перебував на землі обіцяній, як на чужій, і проживав у наметах з Ісаком та Яковом, з спадкоєвцями тієї ж обітниці, бо чекав він міста, що має підвалини, щоб Бог його будівничий та творець. Що Бог його будівничий та творець. Справді, якщо глянути в життя Авраама, друзі дорогі, це чоловік віри. Та і сьогодні Слово Боже говорить про те, що це отець віри. Отець віри, те, що він проходив і як він вірив в Бога, це справді чоловік Божий, і він сьогодні залишений в Святому Письмі, і дуже багато про нього говориться, як він свого часу бачив Господа в своєму житті і рухався, і робив те, що говорив йому Господь. Навіть написано в 17 вірші: вірою Авраам випробуваний привів був на жертву Ісака і, мавши обітницю, приніс однородженого, що йому Йому було сказано, в Ісакові буде насіння тобі, бо він розумів, що Бог має силу воскресити. Бо він розумів, що Бог має силу воскресити. Чоловік віри, він був тим, який справді бачив Господа, Бога свого в своєму житті. Друге, я хотів би за Йосипа, чоловік, також я коротенько буду говорити про тих людей, які свого часу вони звершали великі подвиги, я б так сказав. Вони мене надихають ці історії. Коли юнак, молодий хлопець проходив ці долини, важкі долини, проходив ці тяжкі долини, і знаєте, ну він в тих долинах бачив свого Господа. Він в долинах своїх бачив Господа, він залишався вірним, я не буду ці місця говорити, але ми їх усі знаємо, коли цей Йосип, він вірним залишався, тому що він розумів всім єством своїм, всім своїм серцем, що є Бог, який споглядає не просто на всю планету Земля, особисто на його життя споглядає, особисто на його серце споглядає, особисто дивиться зараз, як він поступає і як він поступить. Він це чітко розумів і знав. І він не боявся ні Потіфара, не боявся ні жінки його, він нікого не боявся, він свого Господа боявся і любив. І він старання всі прикладав тільки зробити так, як хоче цього Господь. Чому? Тому що він Господа бачив в своєму житті. Тому що він Господа бачив в своєму житті. Знаємо чоловіка Божого Авраама, також давайте зачитаємо 24-й вірш, де написано: «Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової». Відрікся звати, знаєте, так сьогодні роздумав, чи є сьогодні такі люди, чи є сьогодні така людина на планеті Земля, яка, маючи таке високе досить положення, син дочки фараонової, де все на вищому рівні, все на вищому рівні. Сьогодні багато всяку ціну платять тільки, щоб зайняти таке положення. Але він відрікається. Він відрікається. Давайте далі прочитаємо. Він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Він наругу Христову вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські, бо він озирався на Божу нагороду. Вірою він покинув Єгипет, не злякавшися гніву царевого, бо він був непохитний, як той, хто невидимого бачить.
От ми тут бачимо і читаємо, що він був той, як той, який невидимого бачить, брати і сестри. Ці всі поступки, ці всі моменти відрікається зватись сином дочки фараонової і вибирає краще страждати з народом Божим. Друзі дорогі, це та людина, яка бачить Бога. Це та людина, яка бачить, написано, невидимого Бога. Не просто на цей час, друзі, ми розуміємо з історії, до нього Господь ще не прийшов, йому ще не з'являвся, до нього ще не говорив, але він десь вірою прийняв це слово від своїх батьків, від своєї мами, і він глибоко повірив, що є Бог, який дивиться сьогодні на всю цю землю, на кожну сьогодні з нас. І він той, який бачив Господа, і він вибирав краще бути з народом Божим. Він вибирав краще бути з тими, з якими є Бог. Він вибирав краще бути з тими, кого Бог провадить, кого Бог веде, з якими є Господь. І він це вірою бачив своїми духовними очима, брати і сестри. Він був той, який бачить невидимого. Він був той, який бачить невидимого. Є багато, звичайно, різних, багато історій, скажу ще декілька, які свого часу справді були люди, які бачили невидимого Бога. Це були три юнаки, пригадуєте, Шедрах, Мешах і Аведнего, де свого часу ворог, скажу так, їм піч показував. Це було відкрито, це було при них, але вони бачили свого Бога. Вони бачили свого Господа, і вони не лякались те, куди вони йдуть. І справді вони йшли в цю піч. Вони йшли в цю піч, навіть розуміючи те і знаючи це, якщо навіть Господь нас не спасе, якщо навіть Господь нас не спасе, то ми не будемо поклонятися цьому цареві, цьому Навуходоносорові, ми будемо поклонятися нашому Богові. І вони пішли туди, тому що бачили свого Бога в своєму житті. Даниїл, який свого часу також ворог йому цю яму з левами показував. Але він, не боявшися цього, він відкривав вікна при усіх, тому що він бачив там Господа, який давав йому силу, який зміцняв його, який укріпляв його, який потішав його, який вів його по цій землі. Не боячись нікого, він боявся Господа, і він бачив, друзі дорогі, Господа в своєму житті. Звичайно, і ми сьогодні, як церква Його Христос, Він про це говорив, світ він мене не буде бачити. Він не зможе бачити Ісуса, тому що Він спиною стоїть. Як я можу побачити людину, правда, коли я спиною до неї стану? Я не зможу її бачити. І світ, він стоїть сьогодні спиною до того, який кличе, до того, який любить, до того, який хоче спасти, хоче благословити, хоче простити. Но коли спиною стоїть, не побачить ця людина Господа. Каже, а ви Ті, які впізнали мене, ті, які увірили в мене, ті, які свого часу рішення тверде прийняли піти за мною, ви будете мене бачити. Ви будете мене бачити. Звичайно, про це потрібно, брати і сестри, пильнувати. Протягом усього життя нам потрібно пильнувати, щоб бачити Господа. Написано, блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Господа, бо вони будуть бачити Бога свого. Написано, премудрий Соломон, він про це говорив, все, що стережеться, над усе, що стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. А життя, друзі дорогі, це наш Ісус Христос, за що слава Йому. І каже, про це пильнуйте, про це пильнуйте, тому що про це справді потрібно пильнувати. Пильнуйте мир з усіма. І про святість написано, без якої ніхто не побачить Господа. Господь Він про це говорить вже церкві своїй. Це не людям світу цього, це не людям ті, які сьогодні не слідують за ним, це нам, це мені і вам. Це тим, які прийняли Його в своє життя і сьогодні слідують за Ним. Господь Він сьогодні неодноразово в своїх посланнях, в своїх Євангеліях, як ми читаємо, і апостоли про це говорили, що ми пильнували, що ми пильнували. Багато є історій певних людей, які справді початок був гарний, справді бачили Господа в своєму житті. Але був момент, де не припильнували і перестали бачити Бога. І, звичайно, падіння, коли людина вона перестає бачити Бога в своєму житті, там 100% упадок, там від 100% буде падіння, брати і сестри. Тому про те потрібно пильнувати. Я не буду багато займати часу і певних людей вам нагадувати про тих, які не припильнували, лише одного скажу. Про одного скажу, який на моєму серці, це чоловік був Узія, який свого часу написано про нього так, що він мав успіх, великий він мав успіх, тому що він звертався до свого Бога, тому що він шукав Бога, тому що він пильнував свої дороги, тому що він пильнував закон Божий, він пильнував про постанови Божі, він слідував справді за Богом своїм, зміцнився він міцно, написано, укріпив він міста, і знаєте, написано, запишався, дуже він запишався, дуже він згордів аж до зіпсуття. І написано, він в храм хотів піти покадити, але там були мужі, там були священники, там був Азарія, написано в Біблії, і ще 80 Божих священників, які пильнували свої дороги, які не дивились на авторитет Узії, що він цар і так далі, і на його минуле. І вони казали зі смітливістю і з відвагою: не годиться тобі в храмі сьогодні кадити. І знаєте, він розгнівався, написано Узія, і проказа була на нього. Дорогі друзі, брати і сестри, ще вчора Пильнує, успіх має, за Господом своїм ходить, а сьогодні вже проказа на ньому. Друзі дорогі, як сьогодні важливо пильнувати цю дорогу, серце своє пильнувати, щоб нам Бога бачити, щоб нам Господа бачити в своєму житті. Іван Хреститель, який свого часу, пригадуйте, справді, чоловік Божий, він бачив Господа в своєму житті, де він також не бачив авторитета цього Ірода, він бачив авторитета свого Бога, де він йому прямо і чітко говорив: не годиться тобі мати дружину за жінку свого брата. Не годиться. Він бачив Господа в своєму житті. Друзі дорогі, це дуже важливо бачити Бога в своєму житті. І Христос, ще раз хочеться вернутися до тих слів, які Він говорив, де ми читали, каже, світ мене не побачить, але ви мене будете бачити. Але ви мене будете бачити, яке то є благословіння. І справді, як це слово, воно потішає. Я вже неодноразово чую це слово на пасхальне свята, де браття нагадує, хтось в молитві, хтось в проповіді, заїдеш десь на інше служіння, там це слово нагадується. І знаєте, десь так прислухаєшся до тих слів і чуєш, як Бог Він говорить до твого серця. Як Бог Він потішає твоє серце, як Бог ободряє твоє серце, що ти не сам, що ти не залишений, що я не покину тебе, ти бачити будеш мене в своєму житті. І справді ми сьогодні проходимо непростий час, ми не знаємо, що завтра нас чекає, що післязавтра нас чекає, через тиждень, через місяць, брати і сестри. Ну хочеться ще раз це слово сказати, де Христос, Він казав, і ви мене будете бачити, ви будете мене бачити, тому що я живий, і ви жити будете. Тому нехай Бог благословить кожного з нас, а можливо, хтось сьогодні вже давно Господа свого не бачить в своєму житті, можливо, когось гріх зв'язав, пов'язав, але є той, який сьогодні дає свободу, є той, який сьогодні дає звільнення. Сьогодні ми співали цей прекрасний псалом про кров Його святу, яка сьогодні має велику силу звільняти від усяких гріхів. Можливо, у когось сьогодні якісь певні плани, як розбагатіти і так далі, і тим самим нема часу для Господа, друже дорогий. Свого часу Христос, Він сказав до певного багатого чоловіка: розпродай те, що ти маєш, і за мною йди. А пізніше пригадуйте, де апостоли, вони говорили: Господи, от усе ми покинули, що нам за це буде? І я скажу так своїми вже словами, як висновок, підсумок того всього сказаного Ісусом Христом, каже, ви мене будете бачити в своєму житті. Там про поля, про піль говорив, про братів, про сестер, про вічне життя. І скажу ще ті слова, і ви мене будете бачити. Багатий юнак, А він залишився при тому всьому, але він втратив багато чого. Він не бачив свого Господа, він не бачив Ісуса Христа, міг бачити, а міг чути Його, а міг бачити слави Його. Сьогодні насправді потішає це слово, мене воно потішає, що Христос, Він до церкви, простих людей, подібно мене і вас, говорить: я не кину вас сиротами, я прибуду до вас. І написано, що світ мене не буде бачити, а ви мене будете бачити. Давайте за це прославимо нашого Господа Ісуса Христа. Амінь.